Діти, добрий день! А зараз у нас з вами заняття з математики. І ми будемо знову з вами рахувати. Діточки, а подивіться, ми будемо з вами рахувати ось на цій жовто-блакитній смужечці. І спочатку ми будемо викладати ялиночки, а ви будете викладати і рахувати. Так, починаємо. Так, викладаємо зліва направо. Так. Скільки ви вже нарахували? Молодці, і в мене 6. Далі продовжуємо. Так, і ось остання ялиночка. Так, всі щільно приклали. Так, добре, дітки, і рахуємо, скільки нарахували. Одна ялиночка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У мене 10, і у вас 10. Молодці. Позначаємо циферкою 10. Да? Так, ось. Добре. А тепер я буду викладати кульки, а ви рахуйте. Так, теж щільно прикладаємо під ялиночками зліва направо. Ось так. Ось так. І ось так. І ось так. І ось так. Так. Скільки у вас вийшло? Так, 8. Перевіряємо. Одна кулька, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 кульок. Позначаємо циферкою 8. Так, дітки, а тепер кажіть, будь ласка, чого більше? Ялинок чи кульок? Так, ялинок. І ми з вами можемо це позначити значком більше. Подивіться, ось така стрілочка, і вона дивиться вправо. 10 більше за 8. Так? Так. І тут у нас теж показано так на малюночку. Дітки, скажіть, будь ласка, 8, як буде? 8, як буде? Менше чи більше за 10? 8. Так, буде менше. І тому ми тут покладемо значок менше. 8 менше за 10. І ця стрілочка вже дивиться куди? Вліво. Молодці, діточки. Добре, діти. А тепер, дітки, скажіть, будь ласка, наскільки Кульок менше за ялинок. Наскільки? Так, на 2. Дітки, а що треба зробити, щоб кульок і ялинок було однаково? Треба що? Додати дві кульки, щоб прикрасити нашу ялиночку. Ось ми з вами і додаємо. Так, ось так ще. Так, і зараз перевіримо. Так, скільки кульок рахуємо? Одна кулька, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, скільки кульок? 10. Скільки ялинок? 10. Молодці, дітки. А що треба, який нам треба значок поставити? Коли кульок і ялинок 10, що ми можемо сказати? Що їх порівну. І тому ми можемо поставити ось цей значок, отакі дві рисочки, да, що означають порівну і кульок, і ялинок. Добре, малята, гарно працювали. Молодці. Дітки, а зараз у нас з вами ще буде конструювання. І ми будемо конструювати ось такі сани, тому що вже настала зима. Бачите, і зайчик тут дуже-дуже йому подобається на цих санчатах, хоче покататися, сидить. Так, і почнемо ми наше конструювання. Що? З білого аркушу паперу нам потрібен. Далі заготовочку я зробила ручки вам, клей, ножиці. Так? І починаємо з аркушу паперу. Ось я його взяла, і тут в мене серединка, ось бачите, я олівцем її відмітила, намалювала. І до цієї серединки ми будемо згинати наші сторони. Ось так згинаємо одну сторону, бачите? Ось так зігнули. Далі розвертаємо і ось так ще зігнули. Так, до серединки, бачите? Так, і ось у нас вийшов такий прямокутничок. Так, далі ми будемо отут загинати, щоб наші сани стояли. Ось подивіться, ось так. Загинаємо, таку смужечку робимо. І до себе ще загинаємо. Ось таку теж смужечку робимо, щоб наші сани стояли. Так, добре, ось так. І вони вже ось так будуть стояти. Бачите? Так, добре. Тепер що? Ми повинні так, ось тут розрізати на цих згибах, зробити спинку нашим санчатам. Так.
Відрізаємо однаково. Так, і що? І загинаємо. Так. Загинаємо. Це буде спинка. Так, і ось тут ще загинаємо цю спинку, щоб було красиво, щоб вона теж трималася. Так, і ось так. Молодці, бачите, вона вже тримається. І ми ось так підняли наші сани. Так, далі, діточки, що ми повинні ось це зрізати. Подивіться, ось так я зрізаю цей куточок, закругляю ось так. І ось тут закругляю. Подивіться, ось так. Закругляю. Так. Бачите? Так, і тут зрізаю ось це, воно зайве. Так, я зрізала і ось так зрізала. Бачите? Так. Добре, тут теж зрізала ось такі маленькі куточки. Так. І тут зрізала. Так, можна ще трішечки ось тут закруглити ще, щоб вони були кругленькі. Так. Ось так. Бачите, от вони вже в нас стоять. Так, добре. Тепер тут куточки теж можна зрізати, ось так закруглити. Так. І тут ще ось так закруглити. Так, добре. Ось так. Дітки, бачите, вони вже стоять, наші сани. І що? І нам потрібно тепер що? Приклеїти до них що? Держачок або держачок, я от вже його вирізала, або ось таку ручку. Так, змащуємо клеєм, зайву бумагу прибрали, щоб вона нам не заважала. Так, намастили ось так клеєм краєчки. Ножиці прибрали. Так. І ось так ось тут приклеїмо. Так. І ось тут приклеїмо. Ось так. Да? Так, сани поставили. Дітки, отут добре отак загнули ще, пальчиками притиснули, щоб сани у нас стояли. Ось вони будуть стояти ось так. Так, і ось наш держачок, чомусь він ось так, підняти його трішки треба. Так. І ось тут теж трішки підняти треба його. Так.
Так, ось так. Ось так. І тепер вони, бачите, як гарно вони будуть стояти, ці сани. Так, і що? І подивіться, я тут прикрасила сани, розмалювала, так, щоб вони були красивіші. І ви можете розмалювати або зробити аплікацію такими смужечками. Ось так, подивіться. Вийшли такі сани. Розмальовуйте самі і робіть. І кого ви там на санчатах хочете покатати, обіграти, обіграйте. Молодці, діточки, до побачення!